З одного боку, наміри Трампа дуже правильні, але з іншого боку, той формат закінчення війни, який він собі намалював, ну, він, як на мене, є дуже небезпечним для нас. Хоча навіть і в цьому, друзі, є певна корисна історія для України, тому що якась лагідна угода нас може сильно розхолодити від майбутньої агресії Росії, яка може відновитися будь-якої миті. Оскільки Росія залишається імперською країною, і це навіть підтверджує сам Дональд Трамп. Він каже, що Росія завжди воювала, вона здобувала свої вигоди за рахунок воєн, тому нічого дивного для нього немає, і він це сприймає як нормальність. І Трамп наробив дуже багато вчора різких і неприємних для нас заяв, саме наробив, а не виказав. І я вам готовий їх детальніше зараз проаналізувати. Він, зокрема, повідомив, що Зеленський не буде присутнім на переговорах з Путіним 15 серпня в Алясці, хоча окремі представники команди Дональда Трампа все-таки проводять роботу, щоб Зеленський там був. В принципі, ймовірність того, що президент України туди прилетить, дуже мала. Я сказав би, рівна майже нулю. Не випадково я вам учора у відео вечірньому говорив про те, що наближене до МАГА консервативне видання New York Post пише про роботу із командою Трампа і самим Трампом, аби переконати його в тому, що він не може проводити переговори виключно вдвох із Путіним, і там має бути Зеленський. Але, звісно, це лише наші наміри, сподівання, бажання, а все вирішує Трамп. Ну, <laughs> дуже цікава є теза, навіть штучний інтелект не може проаналізувати Трампа, тому що Трамп абсолютно непередбачуваний. І, зокрема, Трамп сказав: я б сказав, що він міг би поїхати, але він уже відвідав багато зустрічей, він там уже 3,5 роки і нічого не сталося. Так він сказав про Зеленського. При цьому він висловив впевненість, що у перші 2 хвилини зустрічі з Путіним точно знатиме, чи можна укласти угоду. Якщо так, то тоді саміт має закінчитися за 2,5 максимум хвилини. І Трамп розкритикував Зеленського за слова, що Конституція забороняє йому відмовлятися від території. І каже: мене трохи зачепило те, що Зеленський каже, ну, мені потрібно отримати конституційне схвалення. Тобто у нього є схвалення, щоб вести війну і вбивати всіх, але для обміну територіями йому потрібно схвалення, сказав Трамп. Трамп знову перекручує те, що коментував Зеленський, подає інформацію в привабливому для себе світлі і в такий спосіб виправдовує те, чому зустрічається з Путіним. І ще раз він наголосив на тому, що обмін землею буде здійснено. Але, ну, таке складається враження, що президент України не Володимир Зеленський, а Дональд Трамп, тому що він так легко ухвалює рішення і каже, що так точно буде. Ну, вже ми це чули в 22-му році.
Дональд Трамп також заявив про наміри змінити лінію фронту за рахунок обміну територіями і каже, обмін територіями таки буде. Про це знаю і від Росії, і з розмов з різними людьми, на благо для добра України. Я вам, друзі, наводжу цю цитату повністю, щоб ви розуміли, що говорить Трамп, що в нього в голові. Хороші речі, непогані речі, також деякі негативні моменти для обох. Тож і є і хороше, і погане. Ситуація складна, бо нинішня лінія фронту дуже нерівна. Ймовірно, доведеться змінювати межі, міняти ділянки. Ми збираємося змінити лінії фронту. Росія окупувала значну частину України, вони окупували деякі дуже цінні території. Ми спробуємо повернути частину цієї території Україні, але вони забрали деякі дуже цінні території. Ну, про що тут говорить Трамп, я невеличкий відступ зроблю, поки що складно сказати, але я не виключаю, що мова йде про ті території, де є поклади рідкісноземельних мінералів, тому що Трампа вони дуже цікавлять. Можливо, ми згодом почуємо від нього конкретику. І далі він продовжує. Ці території здебільшого забрали океан. У сфері нерухомості ми називаємо це нерухомість на березі океану. Те, що завжди має найбільшу ціну, якщо ви знаходитесь біля озера, річки чи океану, це завжди найкраще місце. А в Україні багато людей цього не знає. Була здебільшого 1000 миль океану, і тепер майже все це втрачено, окрім невеликої смуги біля Одеси. Це невелика ділянка, там залишилося лише трохи води, сказав Трамп. Але повернути узбережжя моря в тих об'ємах, які говорить Трамп, буде мало реальним. Навряд чи, наприклад, Росія погодиться вийти повністю із Херсонської та Запорізької області, адже вони там сьогодні мають сухопутний коридор із Кримом і навіть побудували залізницю. Щонайменше буде якийсь новий коридор Трампа, як то коридор Азербайджану та Вірменії, про який багато мовлять, це в тому варіанті, в якому певне для себе бачить Трамп. Але говорити про те, що берегову частину росіяни так легко віддадуть Україні після домовленості з Трампом, ну, в мене, чесно кажучи, доволі скептичне відношення до такої ідеї.